Символ миру, надії та єдності прибув до Харкова. Пластуни передали Вифлеємський вогонь міському голові Ігорю Терехову, а перед врученням виконали пісню, наповнену святковим духом і теплом.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дякую, мої любі пластуни. Дякую за те, що ви прийшли, за те, що передали цей вогонь, вогонь миру, добра мені і, звісно, по церквам ми розвеземо. Хочу сказати, що я дуже вдячний вам, дуже вдячний вам за те, що ви прийшли з цим вогнем добра. І будемо сподіватися, що наступний рік стане роком миру.
Вифлеємський вогонь харківські пластуни передадуть в лікарні, школи, військові шпиталі та на фронт.
Це акція, при якій скаути всього світу передають вогонь як символ миру, добра та любові, як символ єдності з місця народження Ісуса Христа, з міста Віфлеєму. Його беруть з Віфлеєму, скаути везуть в Австрію і звідти вже везуть по містам, по країнах, бо це як частичка миру, любові, добра. І зараз це дуже важливо, звісно, в наші часи.
Анна Зелінська, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Харків новини.